У мене сьогодні таке настроєння. Ждіть контент. Які квіточки. Краса. А в мене це не караван, ребята. Це бузиновий шнапсик власного виробництва. Подружки мені підспівувати будуть зараз. Спадала вниз оголена вода, як дівчина, що вибігла з ріки, просяяна, весела, молода, ряхтіли в сонці стегна і литки, сміялась плоть прозора і нага, біліла на губах її жага, горіли клином кучері між ніг, я, роздягаючись до неї біг. Вона приймала радісно мене, як дух я входив в тіло водяне, і тілом, що лилось, як сонця плин, мені вмивала душу до глибин. Натішившись, я падав на траву і слухав її мову дзвонкову, і чув, як сміх її під серце б'є, як випаровує життя моє, як випаровує життя моє, як випаровує життя моє. Понравилась пісня.
Усім понравилось. А вам? Отакий прекрасний вірш Дмитра Павличка «Дівчина-вода». Молода українська виконавиця Забавка поклала на музику. Да. Дмитро Павличко – це не тільки два кольори мої, два кольори. Якщо вам цікаво, то напишіть про це в коментарі, і я зроблю на неї розбір, але вже в Тіктоці. Так що, якщо вдруг комусь надо, то пишіть. Дмитро Павличко. Отакий був в молодості, вибачте мене, дівчина-вода. Про кого він писав? Про дівчину чи про воду? Дуже метафорично, лірично і інтимно вийшло. Я просто в захваті, я співаю вже цю пісню третій тиждень підряд і не можу успокоїтися. Дівчина-вода. Да. Я вам казала, що ще буде сьогодні контент. Щас буде контент. Ось у мене є корм для черепах і цей рибячий корм. Пішли погодуємо рибка. <laughs> Щось він... Щось він не тоне. А, ну да, для черепах же ж він не тоне. Понакидаю, зараз дядько прийде, скаже, рибу потравила. Ні, не буду. Підемо на друге місце. Все. Такий очерет, красота. Став лайк, підписуйся на канал і поширюй цей відос своєму другові, подружці, якщо їм нравиться лірика такого характера. З вами була Mare. Всім пока. До нових зустрічей.